Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати моди, якими я граю у Майнкрафт. Я включив креатив. Це творчий режим. І він означає, що я можу брати все. Яйця призиву, різні інструменти, речі. І перший мод на різних тварин, яких немає у Майнкрафті. Це зебри, можуть бути крокодили, кити, леви та різні інші тварини, яких немає. Тут є черепахи, різні кури, єноти та багато інших. Зараз ми на них всіх подивимося. Є також якісь навіть кенгуру. Е, Кенгуру різні, і є такі навіть монстри, які будуть тебе атакувати. А є мирні, які не будуть тебе атакувати. Наприклад, тут зараз ходить бегемот, а потім я вдягну броню і зайду у виживання і попробую з ними побитися. Надіюся, я їх всіх переможу, але їх буде тут дуже багато. Ми беремо нові яйця. І зараз будемо дивитися на них. Я не знаю, чи я вам зможу всіх їх показати. А якщо ви скачаєте цей мод, тоді ви на них всіх можете подивитися. Тут навіть є якась людина. Я навіть не знаю, що вона робить. Може, це якийсь торговець або просто турист, який сходить тут. І багато не спавним їх тут. Як я вам казав, тут є зебри, навіть жаби різні. Тут також навіть якісь оси є. Чи це бджоли? Незрозуміло. Навіть водні тварини, такі та як морський котик. Я думаю, ми ще побачимо інших водних тварин тут. Навіть миші є. Напишіть в коментарях, чи ви боїтеся мишей. Я скоріше вже хочу побачити інших тварин із цього моду. Бо я вам про них розказував, що їх є дуже багато, і сам не хочу подивитися, бо я їх усіх ще не сам не бачу. Вибираємо яйця, нові призиви їхні. І викликаємо їх. І я бачу тут лева. Як ви бачите, він ходить за іншими тваринами, і він нападає на них. Я вам про це казав, він буде також нападати на тих людей, які будуть ходити. Також тут є якась мавпа. Давайте заспавнимо багато тут різних мавп. Буде ціла зграя мавп. Тут також є маленькі мавпенятка. Є також якась пташка. І тут здорова якась косатка, я навіть не знаю, що це таке. Це акула, напевно, що. Біла акула, бо вона всіх кусає. Я думаю, щоб кити не кусалися. Вони дуже-дуже великі. Напевно, що вони їх в цілих морях, океанах проживають. Я тоді їх дві поставив.
Я бачу, що біла акула помирає. Напевно, що тому, що тут немає води, і вона здихається, не може дихати цим повітрям. Також тут є пінгвін у цьому моді. Є також інші різні тварини.
Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you dance? Do you think of me? When you close your eyes, tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend ten thousand hours and ten thousand more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's ten thousand hours or the rest of my life, I'm gonna love you. Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever now, do you think of me? When you close your eyes, tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend ten thousand hours and ten thousand more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's ten thousand hours or the rest of my life, I'm gonna love you.
Дивимося також ще на інших тварин, які тут є. І тут такий великий здоровий ведмідь. Мені цікаво, чи він нападає на інших. Та як справжній ведмедь, він має ставати на задні лапи. І зараз ми це перевіримо. Тут є олень. І чи ведмідь нападе на нього? Ось ведмідь. І вони правда стають на задні лапи і нападають на цього оленя. Я хочу подивитися на них всіх. Є різні грифи і багато різних оленів. Вони стають на задні лапи і нападають на них. Я хочу зараз зайти в виживання, зробити погоду, день, зайти в виживання е, і взяти собі броню, також меч, і попробувати їх перемогти, побитися з ними. Ми також обов'язково взяли собі щит для того, щоб відбивати їхні удари, бо їх тут дуже багато, а я все-таки один. Хоча у мене дуже крута броня і дуже крутий меч.
Я також вам покажу, що тут мод на мечі дуже круті. І ними ви точно можете всіх перемагати. Вони на мене зразу налетіли, навіть нічого зробити не можу. І ведмідь, і різні інші тварини. З допомогою щита вони б'ють нього і мені наноситься здоров'я, вони мені майже нічого не зносять. Але щит має поламатися, їх дуже багато. Я навіть по них попасти не можу. Потрібно мені зараз якось від них втекти. Я навіть не знаю, що мені робити. Вони з усіх сторін. Чи мені зайти в творчий режим? Чи що мені робити? Я ніби когось вбив, але їх дуже багато. Я думаю, що потрібно тікати. У мене тепер залишилось мало сердечок. Я тікаю від них. Зараз я обернуся і почну їх бити. Надіюсь, якось виграю. Вони і скачуть, і біжать. Я не думав, що навіть білки проти мене. Я думав, що білки добрі, а вони все-таки проти мене. Я ніби їх поки що перемагаю. І вбиваю їх. Тут навіть грифи літають. Напевно, що вони також мене атакують. Бачу тут ведмеді. Побіжимо до них. Попробуємо їх вбити, поки він сидить. Він став, і я впав у яму. Ні! Тепер вони точно мене можуть вбити тут. Потрібно викопувати цю яму, забирати цей блок землі. І швидко вилазити звідси. І тікати від них. Кудись тікати, головне не впасти в яму. Швиденько заходити в творчий режим. Фух, я зміг вижити. Ви бачите, вони дуже сильні. Також там є ще багато інших тварин, я вам не всіх їх показав. Але переходимо до іншого моду, до другого моду. Другий мод на палатки. Це так як ліжка, палатки. Біля них можна також поставити свій, свою скриню, верстак і пічку. Вони різного кольору. Їх можна зробити так як ліжко, звичайно. З шерсті і з дерева. З дошок. Ставимо їх у ряд, наприклад. Цей мод ми, наприклад, можемо переночувати, тримати і десь переночувати в лісі. Поставити там собі скриню і верстак. І там переночувати. І потім далі піти, куди нам потрібно. Ставимо тут скрині з різних боків. І е, можемо ще поставити інші різні ці ліжка. Наприклад, такого голубого кольору, синього, рожевого, чорного кольору.
Далі відлетимо кудись. І ці всі речі ми спочатку викинемо їх і подивимося на третій мод, який у мене є. Він на мечі. А третій мод на мечі. Добавляє різні мечі в цю гру. Викидаємо ці ліжка, сундук і верстак, точніше навіть скриню. І беремо собі ці мечі, які є. Шукаємо їх. Ми вже два їх знайшли. І потім я вам покажу, що вони роблять. Бо вони є свої властивості. Наприклад, кістка, перетворений на меч, і також тут є лук. Я бачу, тут ще й багато яєць призиву. Візьмемо ще також їх, бо ми їх не подивилися, наприклад, деяких, то що тут є ще.
I'm gonna love you. Ooh, want the good and the bad, everything in between. Ooh, gotta cure my curiosity.
І ось ми вже взяли всі мечі, які є у цьому моді. І перше ми беремо собі вудку. І натискаємо рибалити. І тоді вудка стріляє блискавкою. Так можна вбити будь-якого моба, виграти його, перемогти. Він стріляє блискавками. Також дивимося на цих тварин, які тут є. Тут є також морж. І якась ящерка. Ну, ці тварини відносяться не до цього моду, а до першого. Але я вам все-таки їх хотів показати. Тут є також лисичка. І зараз ми будемо ще випробовувати інші мечі. Спочатку постріляємо трошки з цього лука. Натискаємо рибалити, це не лук, це вудка. Ну, але тут лук також буде. Лук мені також дуже тут подобається. Ви зараз побачите, як він стріляє. Це меч іфритової палки. Є також лук. І дивіться, як він стріляє. Коли він кудись стріляє, наприклад, в землю, він її знищує. Мені це дуже подобається. Але, на жаль, він може знищувати тільки землю. Наприклад, камінь чи якісь інші матеріали він не зможе знищувати. Він стріляє ще того далеко і круто. Також тут якийсь ізумрудик. Я не знаю, від якого це моба випало. А так з інших цих всіх мобів, наприклад, з лева там, з крокодила нічого не випадає. Стріляємо цього торговця чи туриста. І бачимо, що це також крутий мод. Також переходимо до іншого моду.
А наступний мод ще, напевно, що крутіший. Він на мутантів. Є різні інші мутанти, наприклад, зомбі, скелети, свинозомбі, кріпери та інші різні мутанти. Їхні яйця спавну. Заходимо, шукаємо яйця спавну. І зараз я вам всі їх покажу. Вони дуже сильні. Їх виграти дуже тяжко. Якщо ти граєш на виживанні із цим модом, тобі буде дуже тяжко виживати. Тому що тут монстри, мутанти дуже-дуже сильні. Беремося всі яйця. І дивимося, які вони великі і сильні. Викликаємо перше, це свинозомбі. Подивіться, який в нього меч. Він дуже великий. Ви бачите, так як він нападає. Він дуже великий і крутий. Він нападає на інших цих туристів. Який же все-таки у нього меч крутий. Цікаво, чи вони будуть битися між собою інші мутанти. Але вони між собою не б'ються. Бачимо, у нього є тризубець. Це вже якийсь інший зомбі, який у воді плаває. І також тут є ще інший монстр. Він має такий меч кам'яний і дуже великий. У Майнкрафті також можна скачати моди на великі мечі. Є великий лучник. Це скелет, який є у горах. І також кріпер. Я також хочу з ними побитися. Включити виживання і побитися з ними. Включаємо перший день. І хочу включити виживання. Знову собі взяти броню. І подивитися на них. Також ще інший мод додає собі таких торговців. Це вони в шахті копаються, шахтарі, з якими можна торгуватися. Зараз я зайду в виживання і вам усе це покажу. Але перед тим потрібно взяти собі броню і також ізумруди, щоб з ними торгуватися. Там дороге багато чого, там багато чого дорогого. Наприклад, мечі різні, але вони ще там дуже круті. Є різні там торговці, які торгують між собою, наприклад, алмазними різними речами, залізними чи золотими. Купуємо у них лопату зачаровану, також меч. Можна багато чого у них купити. Вони з'являються у шахті, і на мене напав тут кріпер. Я пробую його виграти. Ви бачите, так як він зривається. Треба від нього тікати, в мене залишилося мало здоров'я. Я тікаю швидко. Хочу обернутися і пробувати його виграти. Але він дуже швидкий.
Напевно, що я вже тут не виграю. Я програв. Я не зміг його виграти. Як ви бачите, він дуже сильний. І зараз я включаю творчий режим і забираю зараз всі свої речі. І покажу вам останній мод, який у мене є. Він уже шостий, якщо я не помиляюсь. Летимо і дивимося, шукаємо, де ті кріпери, ті мутанти, які знищили мене. Ми бачимо тут тільки ліс, гриби великі. І я бачу те місце, де дуже багато різних тварин, і де підірвав мене кріпер. Тут навіть щось загорілося. І я бачу здалека свої речі. Яйця різні ці. І останній мод на різні біоми. Як ви помітили, я знаходжуся біля берез. Тут цілий ліс берез. І як ви бачите, вони дуже великі, деякі з них є. Бо в Майнкрафті таких великих берез немає. А це біом берез. Дуже великих. Вони чотири, три чи навіть п'ять блоків. Я вам попробую знайти інші різні біоми, які тут є, і показати вам їх. Хоча я не знаю, чи я вам всіх їх зможу показати, тому що їх шукати дуже довго.
Yeah, I'd spend ten thousand hours and ten thousand more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never.
І ось, поки я летів, я знайшов будинок відьми. Зайдемо у нього і подивимося, що тут відьма робить. Він, правда, аж на воді, цей будиночок. Зараз зайдемо у нього і попробуємо знищити цю відьму. Вона зла, в неї навіть якесь зілля з собою. Ця відьма уміє добре готувати різні зілля. Я б також хотів би навчитися їх собі готувати. І ми її вже знищили. Там був також якийсь кіт. І летимо далі. Ми вже прилетіли у якусь тайгу. Тут дуже багато снігу. І я побачу тут пінгвінів. І також якісь будинки. Тут живуть якісь люди. Я бачу, що у них тут якісь незвичайні будинки. Якісь снігові. Це, наприклад, з модами додали ці снігові будинки. Бо я коли грав в Майнкрафт, я ніколи таких не бачив. А ці будинки дерев'яні, вони звичайні. Є у справжньому Майнкрафті, любому Майнкрафті.
Напевно, що це зомбі-село. Тому що тут є зомбі-люди. Вони перетворилися на зомбі. І тут живуть тільки зомбі. Нема ніяких інших людей. Дивимося, що тут є у скринях. І також подивимося, що в інших цих будиночках. Бачимо тут ліжко і с- і скриню. Також інші будинки. І летимо далі. Бачу тут також якийсь будинок. Будинок якийсь, зроблений повністю із льоду. Тут зомбі людина. Йдемо звідси, з цього села. І летимо далі. Бачимо тут також якогось зубра. Він дуже великий. Їх тут є багато, їх тут аж троє. Ви бачите, який він великий? Мені здається, що він не нападає на інших людей. І тут я ще знайшов інше поселення людей. Це вже справжнє місто. Тут великі будинки. Бачу також тут людей. І бачу монстра, який хоче вилізти із води. І хоче напасти на цих людей. Дивимося на нього, куди він йде. І летимо звідси далі. І я полетів і бачу якийсь будинок. Він повністю складається із снігу. Давайте зайдемо, подивимося, що у ньому є. Що це за будинок? Заходимо у нього і бачимо тут є ліжко, верстак, пічка, якісь коврики. Забираємо їх, ці коврики. І дивимося, що під одним із них є люк. Спускаємося, тут є якийсь підвал. Ми довго спускаємося по цій драбині. І я бачу, тут якась лабораторія. Показані стрілочки. І якесь зілля. Мені здається, що потрібно зомбі-селянина перетворити у звичайного селянина. Для цього є зілля слабкості і золоте яблуко. Кому його ж потрібно дати? Я думаю, що напевно, що треба дати зомбі-жителю, що він перетворився у звичайного. Потрібно, напевно, що кинути це зілля і потім дати йому золоте яблуко. Цікаво, хто все-таки робив ці експерименти.
Кидаємо йому золоте яблуко. Але чомусь він не перетворюється у звичайного селянина. Ще раз кинемо у нього. Ну давайте візьмемо ще одне золоте яблуко. І попробуємо все це саме зробити ще раз. Що він перетворився у звичайного селянина. Напишіть у коментарях, як потрібно робити зомбі-селянина, звичайно. Як він перетворюється. Бо я не знаю, як це саме робити. І, можливо, ми зараз зробимо з нього звичайного. Беремо собі золоте яблуко і також зачароване яблуко. Попробуємо все-таки поторгувати з цим жителем, подивимося, що у нього є. Що він нам продає. Я думаю, просто потрібно звільнити цього жителя, бо я не зміг іншого вилікувати. І будемо летіти далі.
But I'm gonna try. If it's ten thousand hours or the rest of my life, I'm gonna love you. I'm gonna love you. And I, I'm gonna love you. I'm gonna love you.
Я бачу далі село. І бачу, що у ньому ніхто не живе, крім монстрів.
Mm-hmm. Da, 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 da. White shirt, not red, my bloody nose sleeping.
Я знайшов ціле місто. Тут дуже багато будинків. І нарешті я знайшов село, у якому живуть люди. Як я кажу, це не село, а місто. Бо тут багато будинків. Подивимося, зайдемо у деякі з цих будинків. Бачу перший будинок, це якась церква. І дивимося. Тут є також другий поверх, але на ньому ніхто не живе. Але, на жаль, я поки літав у креативі, не зміг знайти інших якихось біомів нових у Майнкрафті. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Усім удачі і до зустрічі у моїх наступних відео.
On your tippy toes creeping around like no one knows. Think you're so criminal.